Прийдешній дві тисячі п'ятнадцятий рік у східному гороскопі рік синьої дерев'яної кози або вівці. Попри те, що тваринка норовлива, вона славиться своєю то гостинністю та, як не парадоксально, толерантністю. Тож, аби їй догодити, доведеться добряче постаратися. Як, де, з чим і у чому святкувати та що дарувати, розкаже Юлія Настенко.
Для початку трішки астрології. Вівця, незалежно від породи, панночка непостійна та часом легковажна. Вона має хоч і легкий, але мінливий характер. За прогнозами, прийдешній дві тисячі п'ятнадцятий буде насичений подіями, як позитивними, так і не дуже, кажуть втаємничені люди.
Люди, которые, скажем, э, придут в этот год эм, с максимальным желанием, настроем и будут готовы эту ответственность принять, им будет сопутствовать успех и удача.
Про всі підводні камені дізналися, тепер можна і про святкування подумати. Пункт номер один – святкове оформлення.
В данный момент самой большой популярностью пользуется украинский производитель, да, игрушки ручной работы. Это вот стекло, самые популярные цвета – это сиреневый цвет, бирюзовый цвет, белый, в белых тонах, игрушка с символом года. Также пользуются популярностью игрушки с детским орнаментом. Это разнообразные ежики, мишки, зайчики, э, те игрушки, которые ассоциируются с нашим детством.
А от святкувати цей рік експерти радять максимально весело, але достатньо скромно. Від галасливих гулянок у клубах краще відмовитися і присвятити цей час рідним і близьким, теплу сімейного вогнища. Що ж до подарунків, ідеальним буде такий веселий презент із символом року. Він не лише порадує власника, а ще й приверне до нього удачу. Не забудьте й про новорічне частування. У меню обов'язкові борошняні продукти, різні види сирів, а ще легкі овочеві салати. Крім того, вдосталь має бути улюблених ласощів вівці, свіжої зелені.
О морях и не мечтаю. Телевизор мне природу заменил. Что было вчера, то забыть мне пора.
І останній, але не найменш важливий аспект – у чому святкувати. Особливу увагу слід приділити фактурі та тканинам. Перевагу слід віддати натуральному – кашеміру, оксамиту та вовні. Що ж до кольорової гами, краще обрати зелено-сині тони, а також їх відтінки – фіолетовий, блакитний та колір морської хвилі.
Вечерние туалеты. Как всегда, очень много блеска, это все яркое. На арену, с арены немножечко выходят кружева, которые мы видели тенденцию последних несколько лет, кружево занимало первенство. Сейчас ткани более струящиеся, более мягкие, более спокойные. Фактура уходит. Сложный крой.
А взагалі у свято найважливіше не вбрання, смаколики чи яскраві іграшки на ялинці. Головне, аби в цей день поруч із вами були рідні та близькі люди. Залиште всі образи та сварки в році, що минає, і зустріньте рік прийдешній з чистого аркушу. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко, Олександр Олексієнко та Олександр Новожон. На часі новини.